Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні! Ну що ж, напружено у нас сьогодні був ранок. Срані рашисти, срані окупанти обстрілювали критичну інфраструктуру нашої країни, але, як завжди, нікуди потрапити так і не змогли. На даний момент вся інфраструктура вже відновлена або майже відновлена. Світло є, газ є, вода холодна, гаряча є, інтернет є. Росіяни, ваші ракети повне гівно. Сьогодні на цей масовий обстріл було вами витрачено від 400 до 700 мільйонів доларів на ці ракети. Результату взагалі нуль. Замість того, щоб витрачати ці гроші на покращення вашої інфраструктури, там, на дитячі садки або лікарні, ви вбиваєте людей в інших країнах. Ви смієтесь з цього? Да ви конченої мразі. Я знаю, що настане день, коли ви будете вигрібати від того, що ви робите. З Україною все буде добре, все можна відновити, а ви будете в очах всього світу конченим говном. Ви собі навіть не уявляєте, яка дупа в майбутньому вас очікує, в якій ізольованій дупі ви будете мешкати. Подивіться, срані рашисти, які шедевральні речі роблять українці, українці-модороби, які вони роблять класні речі на базі ножичків інструментів Victorinox. Ви такого в житті не зробите ніколи, тому що ви срані рашисти. Все, що про вас можу сказати. Цей мод вже був на моєму каналі, але був в досить іншому виконанні. Після того, як майстер Павло почав виробляти лайнери з латуні, мені дуже захотілося, щоб цей мод був саме з латунними лайнерами. Павло зміг виготовити такі лайнери, і подивіться, яку красу я зараз тримаю в своїх руках. Це просто фантастичний мод. Мод без лез, без відкривачок. Мод, в якому є найнеобхідніші предмети, такі як пасатижі, такі як ножниці і бітотримач з бітхолдером. Все, три ряди на спинці, взагалі нічого немає. Немає кільця для підвісу. Це такий собі, знаєте, Alox в дерев'яних накладках, новозеландський махоні. Накладки виготовив наш майстер з накладок, це Олександр, який також представлений в нашому суспільстві модоробів, <clears throat> в нашому чаті Victorinox Україна. І подивіться, яка шедевральна річ вийшла. Давайте подивимось, просто подивимось, як воно виглядає зсередини.
Це латунь. Латунні лайнери. Товщина лайнерів 1 мм. Щоб виготовити такий мод, створити такий мод, потрібно 5 лайнерів. 1, 2, 3, 4, 5. Як класно це все виглядає. Механіка фантастична, механіка чудова. Все клацає. Просто, просто супер. Знову ж таки, повторюся, цей мод можна зробити з багатопредметника Кібертул 34. Просто зняти ось такі предмети, як відкривачки. Одна, друга. Ну і, звичайно, ми втрачаємо шило. І два леза. Два леза також прибираються. Все. Три ряди. Ось товщина цього моду і ось товщина Кібертул 34. Нічого складного, але як воно класно, фантастично виглядає. Можу сказати про те, що якщо у вас є бажання, звичайно, долучайтесь до нашої спільноти. Майстер Іван, майстер Павло, майстер Олександр допоможуть вам зробити такий класний багатопредметний інструмент. Ну і ви будете щасливою людиною. Круто дійсно виглядає. І взагалі я вам скажу, таким інструментом, дуже таким якісним інструментом приємно працювати, так? Приємно там щось піджимати. Навіть приємно його носити на EDC, в якомусь там шкіряному чохлі. Але я не буду його носити на EDC, він буде у мене вдома, це буде мій робочий інструмент, який завжди буде у мене на столі, для того, щоб щось відкрутити, <clears throat> для того, щоб починити якусь річ, їм можна скористатись. Все під рукою буде. Класно. Класна штука, усім раджу. І ще раз скажу, що зробити ніж без лез, багатопредметник без лез, це цілком реально, можливо і з такими крутими фантастичними накладками, як новозеландські махоні. І все буде класно виглядати. Знову ж таки, дерево з латунню досить класно сочетається. Ну і ці всі вставки чорного кольору.
Чорні біти. І, звичайно, вклеєні магніти. Вклеєні магніти в бітотримач, в бітхолдер, вибачаюсь, і магніт, який у нас в бітотримачі. Магніт, товщина 1 мм, діаметр 4 мм. Під біти Hex 4 мм. Ось така справа, друзі. Такий я маю цікавий мод, яким я захотів з вами поділитись. На черзі підготовка, готуються ще одні моди, досить цікаві. Відоси на них будуть. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки і очікуйте нових моїх виходів в ефір. Їх буде багато, тому що русня нас не подолає. Знову ж таки кажу, світ є, світло є, електроенергія є, інтернет є. Все в нас гаразд, все буде Україна. А русня має здохнути. Слава Україні, друзі! Всім па-па!